О, да.
Да, вчора.
Це що? Вообще.
Це двадцять сім ем де зе.
І чудо, що воно. І чудо, що воно ще й не розірвалось, блін.
Д Ш К. Е, Це з людини доставив вчора. З плеча. У нас тут багато такого. Тут ціла колекція збирається, бачите.
Сегодня он доктор сделал э, трахеостому.
Ух ти.
Впервые в
Да?
Ух ти, блін.
клинике професора Шваба. На цьому стабпункті ми льємо плазму. У нас є суха плазма французька, армійська. Е, Є препарати для зупинки кровотеч. Е, Цікаві плазмозамінники є, є наркотичні анальгетики, повний ряд, є апарат штучної вентиляції легень, монітори, У З Д-апарат є.
Даже Лукас є.
Це інфузійна помпа, так називаємо, теж е, препарат, який використовується бійця, бійці, які поранені, мають, наприклад, збудження, страх чи що-небудь.
Інколи треба, щоб залити.
Ми використовуємо седативні препарати, щоб їх успокоїти, так само знеболить можна цими препаратами. Система проста, ну воно дороге, це нам теж гуманітарно прийшло. Монітори пацієнта, які кардіограма, е, датчик насичення киснем, все, що потрібно.
Волонтеры, да?
Дихальний апарат також в кожній кімнаті в нас є. Ось наш основний рятувальний апарат, це страйкер, да, апарат штучного масажу серця. Ми ним врятували дуже-дуже багато бійців із критичних станів, із, ну, з клінічної смерті.
Це опускається на грудну клітину.
Включається сюди.
Ну, це, щоб ви розуміли, оце джип. Новий салон.
Ясно. Хотя технология оказалась подстава. Десь там пустили.
Даже ті, що двоє між собою заговорили на
Зараз оці двадцять чоловік, пан Євген каже, це ті, що реально була клінічна смерть, їх
Абсолютно живі.
Там ходять від відео і по Ютубу ходять, і по...
витягнули з того світу. Так що,
Да, вони тут
А, цей стабпункт спеціалізується в основному на важких хворих. Тобто тут такі тяжкі політравми, вибухові травми, там, відриви кінцівок і все таке інше.
ну і він самий ближчий.
Дуже серйозний вид.
черепно-мозгові травми.
Черепно-мозгові травми відкриті, коли вже голова розвалена, коли ми рятуємо життя людям, ну, буквально там на останніх хвилинах. Буває таке, що привозять е- бійців, вони реально вже в стадії агонії. Бо що, ну, іноді нам е- кажуть там по радіо зв'язку хлопці, що там везуть важкого, там одного, двох, там, да. А іноді просто прилітають, серед ночі на бронетехніки прилітають хлопці, просто вигружають бігом, бігом, бігом. Їх навіть не перекладають на колісну техніку, тому що це займає час. Тобто везуть зразу на броні сюди, щоб зекономити час, щоб людина вижила. Задача наша, щоб тут максимальна кількість людей виживала.